Розмови, які плекають стійкість і радість у програмі "Про життя" з Надійкою Гербіш.
Привіт! З вами програма «Про життя» з Надійкою Гербіш. Тут ми говоримо про все на світі, але щоразу з чудовими і дуже особливими гостями. Сьогодні з нами Ярослав Грицак, історик, публічний інтелектуал, автор супербестселера «Подолати минуле. Глобальна історія України», професор Українського католицького університету. Вітаю, Ярославе!
Вітаю, Надійко, дякую, що запросила мене.
Дуже дякую, що ви погодились приїхати. І перше питання до вас – чому історія? У вас дуже багато різних зацікавлень, дуже багато різних талантів, музика, астрономія, математика, шахи, різні мови.
Тому що більше нічого не вмію, скажу так.
А, насправді.
Якби міг щось інше, то був би рок-музикантом, чи шахістом, чи комусь іншим.
Наскільки я пам'ятаю, ви добре граєте на гітарі, чи принаймні грали колись?
Ні, ні, це легенда, це легенда, це легенда. Я грав, я сам себе навчив на гітарі, як Швейк навчив себе німецькою мовою, мовно кажучи. Я хотів це робити, але, звичайно, не став. Не, не в той час і не в тому місці народився, скажімо так.
Дуже шкода, дуже шкода, що ви не продовжуєте це робити, але все одно.
Я думаю, ні, я думаю, що може ще колись, бо є такі, знаєте, теорія, яка мені дуже подобається, що найкращий час життя це між сімдесятим і сімдесятим роком, коли нарешті можеш робити.
Ага, то ви вже чекаєте, потираєте руки.
Я, я чекаю так цього часу, коли я нарешті сяду за гітару.
Я теж дуже чекаю, коли зможу почути ваші пісні, але насправді у вас добра література, письмо, от тільки нот. І ви могли би займатися чим завгодно. Чому ви вибрали історію?
Випадково, знову ж таки кажу випадково, хоча випадок грає дуже велику роль, тому що я колись прочитав добру книжку, яка не наплила, це книжка такого чеського популяризатора Заморовського «Сім чудес світу».
Угу.
І він дняв щось цій книжці був. Ну, ви кажете, я страшно любив математику, я любив не математику, не тому що математику, тому що щось в мене є те, мене дядько мені цього привчив, страшно любив різні головоломки, ребус, таке всі інше. Це, ви знаєте, мене адреналін був, коли щось розв'язати. Власне, пам'ятаю цю історію Заморовського про Шампольйона і розшифрування єгипетських іерогліфів. Це на мене якось так вплинуло, навіть не знаю як. Адреналін одне словом. А крім того, я якось переживав той час, тому що мені не знаю чому, якщо б я хотів народитися десь в інший час, в інше місце, це, напевно, античний Єгипет був би найкраще місце. Якось мені це, знаєте, впало, що називається. І насправді моє життєве амбіція було стати єгиптологом.
Угу.
Знаєте, і цей...
Що цьому завадило?
А в тому, що в Україні не існує єгиптології, я, знаю, пізно зрозумів, що я не можу стати єгиптологом. Просто в мене це потім перейшло. А сам єгиптолог, я подумав, що якщо я стану єгиптологом, то я стану істориком, математичним істориком. Є така дисципліна клеометрія, знаєте, зараз дуже розвивалася, яка робила і перетворила історію майже таку точну математичну науку. Це те, ну, щоб сказали big data, складали історики, не пробували знайти на свій big data, які, знаєте, тенденції, всі інше. І був тоді в Радянському Союзі такий історик, чи математик, цим займався, мене це цікавило. Я написав до нього листа, він був в Москві.
От, і я написав на нього листа, я не знаю, скільки мені років було, що я хочу цим займатися. Він відповів.
Ого!
Сказав, приїжджайте до Москви, вступайте в Московський інститут і будете там займатися. Я не знаю, чому я не поступав, то може, тому що нереально було. Я мені, може, і Бог зберіг, та, але тому що це є.
Вас Бог зберіг.
Але все одно не збереглося щось таке, тому що мене відчуття історії не мав. Я, я мав таке відчуття історика, що історик – це що хтось то розв'язує загадки. Розв'язує загадки. Це мене відчуття дуже сильно залишилося. А потім, коли я поступив в історичний факультет, зрозумів, що, що це ілюзія, тому що сімдесят сьомий рік, Радянський Союз, Брежнєв за вікном і те все інше, знаєте. От, якось воно мені так не відійшло. Не то, що відійшло, щось там якось шукав. І що дуже важливо для мене, це признаюся сором, що я не вважав, що історія України цікава. Принаймні так собі уявляв, це для мене було щось страшенно цікаве. Знаєте, хотів чимось іншим займатися. Французьку революцію. Хоча теж мене це засміяло, тому що французьку революцію у Львові буде займатися. Але потім якось так сталося, знаєте, я шукав якоїсь можливості. От, і хотів десь якою наукою займатися. На словом, я прийшов в Інститут суспільних наук, колишній науковець Шевченка, мені сказали, що є тема. Мене візьмуть по мові, що я буду тему писати, бо це така замовна тема. Там були робітники Борислава, що мені зараз досі ставлять зараз дуже в докір, що, мовляв, я займався робітничим рухом. Але я почав цим займатися і раптом зрозумів, що це цікаво. Тому що моя замова почалася з того, що я почав дивитися Франка, Франко-Бориславський цикл, з того моє франкознавство почалося.
Угу.
І раптом зрозумів, що Франко це все видумав. Причому він щас пише, що це було реально. Не щас пише, що я це от Борислав сміється, пам'ятаєте, якщо ви читали це колись в школі, це страйк, таке всі інше, це в радянській там історіографії хвалилося і таке подавалося, що такий приклад робітничого руху.
Угу.
І раптом зрозумів, що Франко це все видумав. Тому що немає перевірки. І ми почалося, а чому він це видумав? І з цього почалося. Знаєте, це початок, це таке, раптом відчув, наскільки це цікаво є. А потім комусь часі, вже коли я закінчив свою дисертацію, захистив, попав мені в руки Лисяк Рудницький. Лисяк Рудницький мене відкрив світ. Не тільки для мене, для багатьох істориків сучасних. Раптом я зрозумів, яка ця історія цікава, яка вона, знаєте, складна, різнобарвна. Це дійсно велика загадка. Але саме наша історика вписує наш великий світ. Світ, який зовсім не радянський, не російський, цілком інакше. Знаєте, власне, це завдячив Лисякові Рудницькому. Може, тобто, знаєте, це йшов по книжках, по книжках, книжках, зашпортався за Івана Лисяка Рудницького і так вже залишився.
Це насправді дуже цікава історія, так як, як ви від єгиптології а, до загадок.
Я думаю, що це дуже... Кожен з нас якусь таку історію пішов, просто він по-іншому це розповідав, залежно від того, що було предметом цієї оповіді.
Угу. Але ви все-таки не, не просто розв'язали цю загадку. До речі, ви розв'язали цю загадку про Франка, чого він вигадав?
Ні, ні. А, тому що марксизмом заразився. Йому треба показати, що марксизм можливий, що можливий марксизм, що соціалізм можливий в Галичині. Власне, часто він взявся писати про Борислав, що це був нібито робітничий страйк. Робітничий страйк був дійсно, але тридцять років пізніше, після того, як він це написав.
Тобто вже книжка зінспірувала те, про що, про що вона начебто описувала.
Е, в якійсь мірі, в якійсь мірі це дивно, дивно звучить, але це був підручник, як зроби собі страйк, що називається, він цю книжку написав.
Але ви залишилися в історії, тобто ви не, не просто розв'язали якусь одну загадку, так ви почали досліджувати більше.
Е, тому що прийшов Горбачов, почалася пробудова, історія стала дуже важливою.
Угу.
Історія стала не тільки просто академічною, стала публічною дуже важливою, і не досі залишається такою, знаєте. Те, що я став публічним талантом, не тому, що я хотів чи не хотів, тому що це якби обставини. І раптом зрозумів, що не тільки чимось цікавим займаюся, а що дуже важливо. Від чого багато що залежить в цьому суспільстві.
Угу.
Дуже важливо, як, як ти говориш про цю, як розповідаєш цю історію, яку історію ти даєш цим людям. Знову ж таки, я під великим впливом Лисяка, його Рудницького, і цього Рудницького, його покоління, тому що вони поставили собі життєвим проєктом Rethinking Ukrainian Identity. Тобто, як думати по-інакшому українську історію, не тому, що це просто так хочеться їм, а тому, що це підстава успіху чи не успіху, вдачі чи невдачі.
Угу. Угу. А вам, як здається, вам вда... їм вдалося? А...
Їм вдалося. На той час, я думаю, що значною мірі те, як, те, як сталося, Україна стала незалежною, це було результатом чи навіть прогнозом їхнім дуже важливим.
Угу.
Він був досить точним.
Але як вони переосмислили цю ідентичність?
Ну, вони пересмислили ідентичність, тому що це вони вважали, це Лисяк, знаєте, він казав, що насправді радянський, радянська українська ідентичність не є радянською чистою. Чи, скажімо, створення Радянського Союзу чи Радянської України не є чиста перемога комуністичного проекту. Це певний гібрид компроміс, мовно кажучи, між двома гадюкою, між двома силами, українським націоналізмом і радянським, і російським більшовизмом, жодна з яких не могла монополізувати контроль над Україною. І тому відбувався такий дуже дивний гібрид. Двох частин, які не виділені одну, але жили разом на зону. І тому, власне, в цьому є, він каже, що, власне, це є от, такий, власне, гіпот, такий виник гібрид дуже, як би сказати, парадоксальний. Україна була поневоленою державною нацією. Тому що в цьому радянському гібриді вклалися головні елементи державності, як то кордони, як то уряд, як то література, як то такі, знаєте, там певні верстви, яких не було, скажімо, інженери чи бухгалтери, чи хтось інший, знаєте, як це є.
Угу.
Це таке дуже несподівано, бо це повний парадокс. Але цей парадокс вийшов дуже несподівано. Тобто це не була якась героїчна історія, це не була марксистська історія, це була марксистична історія, а щось таке, але воно було надзвичайно несподіване, але надзвичайно правдиве. Знаєте, про це. І, власне, то це знову ж таки до цього вертаюся, як історія. Тобто, якщо ви читаєте якусь історію, і вона вам легко переконає, що це не історія. Історія інша.
Що це якийсь Франко вигадав, <laughs> щось, що йому хотілося.
Ні, Франко, Франко, ні, Франко, Франко вигадував, він складніше вигадував. Ми на увазі, тому що в мене просте, я ще скажу, якщо ви чуєте якусь історію, чим красивіше вона є, тим менш правдоподібна вона є. Історія така не є, історія так не діє. Ти просто розумієш, що це, власне, це складність, складність, парадоксальність самої історії.
Але тоді виходить, що історія дуже депресивна <laughs> наука.
Звичайно, в певній мірі так, тому що історія про минуле, а минуле і досить депресивне.
Ну, я навіть не в тому сенсі, а те, що як історик ви бачите, скільки всього може піти не так. Скільки спроб може плачевно завершитися.
Ну, але ні, але з другого боку, історик бачить, скільки пішло так, і скільки несподівано пішло так, і скільки було мало шансів, що вона піде, воно пішло.
Угу.
Дуже важливо. Знаєте, коли дивишся на ключові моменти української історії, розумієш, що вона цілком могла покликатися іншим шляхом, українці могли б зараз не існувати. Цілком не могло б існувати. Український проект не був засуджений на перемогу, і в певні часи його шанси були дуже невисокі.
А що стало переламною точкою?
Ну, якщо би так коротко сказати, це Перша світова війна, як на мою думку. Тому що Перша світова війна е, активізувала українське питання. Перший раз виникає українське питання як питання глобальної політики, геополітики. Це ми зараз це виразно бачимо в цій війні, що українське питання в центрі глобальної політики, але це почалося з Першої світової війни. З різних причин, про які не буду казати, але нічого увагу, що після шістнадцятого року, чи навіть після сімнадцятого року, але вважаю, що революція сімнадцятого року – це є наслідок війни. Всі утворення, які виникають на цій території, мають в своїй назві прикметник український. Чи то Українська Народна Рада, чи це Українська Республіка, чи Українська Радянська Соціалістична Республіка, чи Райхскомісаріат України, чи Карпатська Україна, дуже що стається.
Угу.
Що стається, перетвориться. Якщо в дев'ятнадцятому столітті майже це не маємо, дуже рідко це. Раптом це стає такий проект, який усталюється, дуже важливо. Власне, ця ця зміна. От я вже казав про це, то метафору, це не моя метафора, це Леся Карбованецька метафора, що якщо б нації мали паспорти, то українському під днем народження ставало б чотирнадцятий рік. Це дуже сильно змінило. На жаль, на жаль, тому що кажу, чому на жаль, тому що нам хотілося мати менш більш спокійне життя, не бути політично важливим, краще хотіли б Швейцарію чи Швецію, аніж Україну.
Ну, так. Угу.
Бо Україна – це як Ізраїль, або як, як Балкани, чи як Югославія, чи як Балкани, чи як Кавказ, то територія, де постійно конфлікти, тільки що в випадку від, на, на, на відмову, на, від, на відміну від Кавказу, але, скажімо, подібно до Балкан чи до Ізраїлю, це і той геополітичне пограниччя, яке є геополітично важливим.
Ну, але чи є якісь шанси, що хоча б в наших внуків буде нудне життя тут, на цих теренах?
І шанси є, і це шанси зараз вже реалізуються, тому що єдиний спосіб – це ми не можемо вийти з цієї території, ми не можемо прокласти ані моря, ані стіни між Україною і Росією, але можемо вийти з цей простір в інший спосіб, євроінтеграцію.
Угу.
Вийти з простору, вийти в інший. Ми були в тіні Росії, ми знаємо, що це означає. Нам треба вийти з цієї тіні, а нам треба вийти в інший простір. А цей простір євроінтеграції не тому, що ми просто хочемо там стати життя краще, таке всі інше, тому що це проект емансипації. Це проект, де права, свобода людини дуже важливі.
Угу.
А крім того, це дуже важливий історичний прецедент. Це зона, де немає війн, воїн, де не можна вийти війну. Ми знаємо, як Європа воювала, Європа був один з найбільш войовничих континентів взагалі в людській історії. Перша, Друга світова виникла не в Азії, не в Африці, а в Європі. Але ми бачимо, що сталося після Другої світової війни, коли Європа перетворилася в контент, кон, в зону, в зону відсутності війни, велику зону миру. Це безпрецедентно, ми такого немає в історії.
Угу.
І ця зона тепер називається Європейською Унією. Власне, ми тому маємо це вийти, що ми маємо перестати бути політичним пограниччям, а вийти в вклад в інші великої зони, де ми є вже не пограниччя, а де ми просто є нормальним, нормальною структурною одиницею.
Поставлю питання трошки інакше, трошки відходячи від цього. Ви вже сказали про різні території, так, про різні зони. І мені дуже подобається ваша думка, яку чула від вас неодноразово, про те, що те, де людина перебуває географічно, також визначає її перспективу, те, що вона бачить, як вона мислить, як вона сприймає світ.
Це дуже оригінальна ідея, яка походить від Геродота. Це батько історії.
<laughs> Ну, добре, ви цитуєте, бачите, я не настільки освічена.
Це іронія.
<laughs> Але хочу, хочу запитати ось про що. Ви не тільки досліджуєте історію, ви не тільки навчаєте студентів, а ви пишете, і ви пишете книжки. І, і це дуже важливо, говорити з людьми їхньою мовою, і ваші книжки перекладаються для різних аудиторій. Ваші книжки працюють прекрасно для української аудиторії. Так?
Дякую за комплімент.
Це не комплімент, це констатація факту. А, але наступна констатація факту, що ваші книжки добре перекладаються на різні західні мови. І також уже скоро має вийти переклад на японську мову вашої книжки. І мені цікаво, які основні меседжі ви бачите для кожної з цих аудиторій, і чи вони відрізняються?
Ну, дивіться, я, моя книжка має дуже скромний заголовок. Я взагалі дуже скромна людина. Глобальна, глобальна, глобальна історія, тобто дуже скромний, дуже скромний масштаб, маленький.
Найскромніше.
Далі тільки всесвітня історія, універсальна і таке все інше. Що є в глобальній історії, що мені не подобається з, з багатьох причин, одна причина, яка є дуже важлива. Читаючи глобальну історію, ти можеш бачити самого себе.
Угу.
Не тільки українець. Тобто японець чи поляк може бачити польську і японську історію, тому що це пов'язано дуже важливо. І це як дзеркало. Ти представляєш дзеркало до себе, щоб подивитися дзеркало, щоб подивитися на самого себе. Для мене історія України, ти зрештою історію будь-яка глобальна в такий спосіб, ти просто побачиш подібності, відмінності. І ти краще це все розумієш. Тому що в кінці ти розумієш не про історію України, чи в Польщі, Японії, ти розумієш краще глобальну історію, як вона діє. Тому що моя теза, що країна, жодна країна є унікальна. Просто ті всі речі, які говорять, це ці процеси речі глобальні, які Україну зачіпають в дуже сильний спосіб, і що дуже важливо, що в певні моменти Україна ключовою учасницею цього процесу.
Угу.
Дуже, як ми це зараз бачимо. Моя теза показує, що це не перший раз. А декілька раз, це раз, раз це все було. Мені здається, що така перспектива, по-перше, не то, що краще, на краще полює, вона більш правдива. Тому що ми розуміємо, звідки появляється Україна. Ну, не звідки, бо знаєте, це не як, знаєте, як Афіна з голови там Зевса появляється. Ти бачиш, це, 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 це частина чогось, чогось, чогось значно, значно, значного більшого. Бо ми весь час, знаєте, я весь час кажу, що <clears throat> в Україні є два способи говорення про українців. Ми собі говоримо. Перший спосіб – це коли на щось надається, ну що то за нація така?
Що народ такий. А, а потім, коли щось ляться, о, я така нація. Я якось хочу зрівняти ці два наративи, вкласти це в одну, один спосіб. Що один, другий спосіб є і правильний, і неправильний спосіб, тому справді нічого нового не сталося. Це було просто ми недовго недобре, недобре це бачили. А це саме можна, може поляки і японець сказати, сказати про себе. Тому що, в принципі, поляки теж мали свій момент. Кінець вісімдесятих років, чи, скажімо, дев'ятнадцятого століття. Польське питання в дев'ятнадцятому столітті грало ту саму роль, що українське питання. І для дуже багатьох людей, особливо Заходу, дивитися на українське чи на польське питання, це краще зрозуміти Захід. От мій улюблений історик Тоні Джадт, який прийшов з Заходу на Схід. Він почав з Франції і йшов майже до України. Тобто останні статті вже були про Україну, на жаль, він помер завчасно. Але він писав про Чехію, писав про Польщу, його теза була, що насправді велика правда на Сході, не на Заході. Вона більш відчутна, зокрема тому, що тут більший рівень насильства.
Угу.
Східним європейцям є про що сказати і є що навчити західних європейців.
Угу. Ну, ви зачепили улюбленого письменника чи одного з улюблених письменників. І хочу запитати саме про письмо, бо те, як він пише, мені надзвичайно сильно подобається. Мені дуже легко його читати і хочеться читати більше. З іншого боку, в нього немає поверховості. Тобто він пише глибоко, він пише вдумливо. Що є його секретом?
Це саме, що Лисяка, чим Лисяк, перед тим, як дізнався Джадта, і читав Лисяка Рудницького. Лисяк Рудницький написав статтю про те есе, про те, за якого його дуже не любили. Навіть таке, він молодим хлопцем написав взагалі, вимагали розправи над ним, чи цей, боже, як називається, зараз мені прийде до голови. Хто це писав, вимагав покарання. Це есе називається «Розмова про бароко», де він про цей особливий стиль український, знаєте, писати по-російськи, як по-українськи сказати, вичурно.
Витіювато?
Витіювато, великими фразами, комплементарно, пафосно, знаєте, одне речення, одна сторінка, таке всі інше, знаєте, це коли зміст губиться у формі, коли вимагає величезних зусиль прочитати про що ж книжка чи про що стаття.
Угу.
Є такі українські автори, не зараз, я і не буду казати, хто це є, але їх тяжко читати майже неможливо. Я просто відкладаю, коли починаю читати. І це такий стиль, який, не кажу, що здомінував українську літературу чи українську інтелектуальну історію, але він дуже поширений. Чим Лисяк, Лисяк мені впав до душі дуже важливо? Він пише просто.
Угу.
І це не краса фрази, це краса думки.
Угу.
Це краса формулювання, несподіваності. Ти думаєш, Боже, чому ж я так не думаю, що ж так очевидно, а раптом хтось про це розповідає. Лисяк Рудницький мав такого приятеля Юрія Луцького, який був сам професором Тернопільського інституту, разом вчилися в гімназії Львівській, а він кінчив професор Тернопільського інституту, займався літературою. Власне, <laughs> Луцькому належить така класна фраза, що коли вже Лисяк Рудницький помер, він давно помер в сімдесят п'ятому, четвертому році. Коли ж Україна стала незалежною, знаєте, знову почалася ця складність українського процесу, і Луцький казав, Боже, чому Лисяк з нами не живе? Він би зараз пояснив, пояснив нам, що насправді йдеться. Хтось то може пояснити. Дуже важливо. Так само з Джадтом. Джадт може пояснити, у нього краса ідей, краса думки, дуже важливо, краса аргументу, несподіваність аргументу. І знаєте, і це, я то кажу, вміння писати без прикметників.
Простою мовою, тому що український автор дуже часто пише, сніг не просто, не просто білий, а ще якісь там, знаєте, дасть купу там всяких, знаєте, прикмети, коли все одно ми розуміємо, що сніг білий, писати треба кольор тоді, коли він не білий, коли несподівано, а знаєте, це те розписування.
Угу.
Оцей той стиль, яким я пробую писати, не кажу, що мені дається. Але принаймні хочу ще своїх студентів переконати, що так писати не можна, і їм читати такі тексти. Але Джадт є винятково талановитий.
Угу.
Він про це пише в своїх споминах, що ще він коли вчився, що він вчився в, в, в університеті, не в університеті, в школі, навіть вчителі здивувалися, як він може так писати, так добре писати. Може, в якійсь мірі це тому, що це, в принципі, англійська мова не була його аж так рідною мовою, він вчився англійською мовою, тому що сам єврей, що помиляюся, з Литви, так, єврейська сім'я, яка приїхала, це, знаєте, я, може, якось свій талант. Але я, власне кажу, якщо хочете хтось писати, пишіть як Джадт, пишіть, пишіть як Джадт.
Угу. Ну, ви пишете і ви продовжуєте писати. Що вас, ну, це складно сказати змушує, ну, неправильно сказати змушує, але що вас мотивує продовжувати писати?
Ну, дивіться, і мене мотивує, власне, це погано, тому що я перетворився в друкарську машинку чи став на конвейер. Мене весь час вимагають тексти. Повірте, що дуже часто відмовляюся, але просто часом не можу відмовитися. Тому що потреба дуже сильна, або тому що людина мене просто дуже близька і таке все інше. Я просто сиджу на цьому конвейері, пишу себе тексти, я не з цього нещасливий. Тому що я розумію, що мені це, знаєте, тяжко писати добре. Тому що писання треба писати вдумливо. Лисяк писав окремі есеї роками. Писав, переписав таке всі інше. Дуже важливо, а тут тебе вимагають швидко ці тексти. Мотивує що? Ну, мотивує тому, що люди, людям потрібно щось сказати. В сенсі люди потребують якоїсь розради, чи якогось пояснення, таке всі інше. Коли ти відчуваєш, що тобі дають, що замість цієї розради чи поради щось дуже фальшиве, несправжнє. Навіть хочеться сказати цю думку. І тому, власне, це мене мотивує, тому що мені здається, що знання історії дає мені певні права. Навіть не знання. Я не знаю історію, ніхто не знає історію, але розуміння, пробує розуміння історії. Це історична перспектива дає мені краще певні речі, речі пояснити. Я бачу, що людям це заходить. Не кажу всім, але багатьом заходить.
Угу.
І ти розумієш, що є відчуття, що хтось тебе читає, для когось це може важливо. Я не вважаю себе вдалим письменником чи, чи там істориком. Просто вважаю, що спробується бути вдалим. От, але просто я не знаю, чим більше рівень невдоволення, тим більше ви розумієте самі, маєте саме відчуття. Чим більше невдоволення цим письмом, тим більше шансу, що ти, може, колись почнеш щось добре писати.
З одного боку так, а з іншого боку це часто демотивує, бо коли бачиш людей, які, яким подобається те, що вони пишуть, вони пишуть швидко, вони пишуть багато. І, і, і ти розумієш, що ти переписуєш.
Але, але це є перше правило, то є перше правило.
І
Десь прочитав десь, знаєте, я кажу, що от мій син зараз в армії, я часто проходжу до його полички, коли його немає, щоб якусь книжку подивитися, він дуже добре це, власне,
він про це знає, ми, якщо що, я вишлю посилання <laughs> на цю розмову.
я думаю, що, я думаю, що знає, якщо не знає, підозріває. Просто не знайшов, знайшов недавно якусь книжку, десь, знаєте, шукав шкарб, побачив, як, як, бути, як писати добре, чи як бути добрим письменником, якась така чорна цих книжок. І там вони справді не рівняй себе з ніким більше. Бо якщо ви срівняєте себе, отруєш. Ось, пиши так, як тобі йде, але просто став собі на певні критерії, пиши так собі, тому що завжди буде хтось писати краще, ніж ти. Але це означає, що не маєш зовсім не писати.
Знаєте, просто маєш, ну це якби відповідальність твоя значною мірою. Ти те робиш себе людиною. Ти знаєш свої обмеження, пробуєш ці обмеження долати. Ти все.
Сьогодні ви згадали на лекції для бізнес-спільноти у Тернополі про садівників, так, що це, це люди, які перетворюють хащі на сад. Ви говорили, що це люди, які плекають з народу націю, але як плекати садівників, як плекати письменників, зокрема, як плекати істориків, особливо зараз?
Ну, дивіться, якщо ви про це Джадта, і що дивіться, це певна традиція. Це, я би назвав це англосакська традиція, бо в Німеччині цього мало є, і в Польщі не знаю, чи це є. Але англосакська традиція, тому що, перше, це є спосіб існування Кембриджу, Оксфорду.
Угу.
Тому що університети, де головний наголос ставиться на писання, де ти пишеш постійно. Де ти пишеш постійно. І мало того, там є ментори, які, які з тобою працюють над твоїм текстом регулярно.
Отак.
Кількість текстів, які ти маєш написати протягом навчання, і які, які хтось читає, і в тобі креслить, і вчить, і просто величезна. І тому майже певний, що кожен, хто кінчав, ну кожен перебільшення, кожен, кожен, хто кінчав Оксфорд чи Кембридж, вони вміють принаймні, якщо він добре писати, добре говорити.
Угу.
А це ознака цього доброго класу. Тобто доброго, доброго цього. Тобто має бути якісь певні платформи, які це мають робити. Не знаю, де це мають бути, але перше, університет це буде ідеальне місце, якщо б вони мали б таку систему, яка б раз навчила писати. В якійсь мірі це зайшло також американський університет. Дуже важливо. Тобто, все-таки ви, ви бачите, коли читаєте американських істориків, то ви відчуваєте, що це те саме, той самий такий, знаєте, спроба такого самого самого стилю.
Угу.
Не кажу, що десь інде це є, але це, власне, те. Але ви, ваше відповідь на питання, має бути платформи, оранжереї, де хтось таке має, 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 має робити. Скільки в нас в Україні книжок, які б мали той характер, як, як стати добрим письменником, чи як добре писати? По-моєму, взагалі нас не існує. Існує? Я такого не бачу.
Угу. Не знаю.
Я такого не бачу. Натомість, коли я знаю, що таких книжок дуже багато в інших мовах.
Угу.
От, тому що вважають, що має десь бути. Це, це не вроджений талант. Звичайно, це щось має бути вроджене, але це також ремесло. Це просто добре, добре ремесло. Ну і також очевидно, що це щось може, крім того ремесла, це постійне муки, писання, відчуття недосконалості власної. Оце те, що спонукає переписати власні тексти. До безмежності. Ну, як, не знаю.
Або закидати письмо, принаймні на якийсь період.
Або, або закидати, а ну, бо дуже небезпеку ми знаємо, це, я не знаю, як це українською називається, writing blocks.
Угу.
Є таке поняття в українській мові.
Ми часто вживаємо англійською, так, але...
Тому що в українській мові такого поняття немає. Ми не розуміємо, що це є, тому що в Америці це є, бо всі в цьому.
Угу. Так.
Виявляється, це майже хвороба, коли ти не можеш писати. Коли автори просто стоять, або ти, або ти вже виписався, як так вигорів, ти дай за стіл, ти не можеш писати. А це виявляється певний психічний стан, який треба лікувати або щось з ним робити. У нас це взагалі вважається, що це просто не є якийсь стан, це як може якесь лінощі чи щось. От. Просто, розумієте, дуже важливо. У нас, як Нас майже всі, знаєте, без образ сказано, бо це таке, нас всі самоучки, самоуки.
Угу, угу.
Тому що ми самі маємо вчитися, маємо самі досвід мати, ніхто нас нічого не вчить. Декому це вдається, дехто стає, знаєте, добрим автором, мимо того всього, що бракує цього. Але, знаєте, нам було багато легше, якщо б це було якось структуровано, якщо б це інституціалізовано. Щоб десь це було, і, знаєте, поки що цього немає.
Мені здається, що ті автори, які стають, власне, добрими, десь на шляху зустрічають того ментора. Тобто все-таки це має відбутися, має бути хтось, хто, хто повірить і...
Ну, дивіться, я маю приклад Тішнера, якого я дуже люблю.
Угу.
Хто не знає, це богослов. Він був, він був катехитом, не катехитом, він капеланом солідарності, близьким приятелем Івана Павла. Людина, яка була, перш за все, винятково освічена, він був першим, чи може один з перших феноменологів в радіокомуністичній системі. От, крім того, мав фантастичне відчуття гумору. Це, коли читаю, знаєте, це просто фантастично, як людина вміє з серйозних текстів робити такі добрі, добрі, веселі тексти. Але він про це розповідає, як він писав, як він писав, пробував писати, в нього виходили дуже дерев'яні тексти.
Угу.
Поки не зустрів добру редакторку, яка почала з ним працювати.
Угу.
Каже, ця редакторська школа – це просто те, що змінило його.
Угу.
І от страшенно, це майже молитва про доброго редактора. Хтось, хто тобою зайнявся. Це дуже важливо.
Дякую дуже за цю відповідь. І на завершення, мені так шкода, що така коротка розмова, бо з вами завжди хочеться говорити довго і багато про що. Але уявіть собі, що хтось слухає цю програму, хто хоче писати і десь от writer's block і не може просунутись далі. Порадьте якусь добру книжку, справді добру, можливо, смішну книжку, після якої просто хочеться писати. Прочитаєш, і тобі добре на серці, і хочеш зробити те щось.
Вінні-Пух.
<laughs> Я так і знала, що ви це скажете.
Ну, то чого питали? Вінні-Пух.
<laughs> Це мало почути від вас.
Я маю декілька Вінні-Пух, ну, чи не багато таких книжок, знаєте, які є, але чомусь я кажу чисто особисто. Для мене Вінні-Пух – це шоколадне морозиво.
Але з оригінальними ілюстраціями.
Це ще ще. Отак, очевидно, дуже важливо. Так, це дуже важливо мати ці ілюстрації, знаєте, це є. От, ну, що не знаю, що сказати. Ну, я просто, знаєте, згадав, колись Рахманін про це писав, бо це кожен автор має. Бо ти пишеш і маєш сумнів, що це вартість написати, чи злі це варто писати. Я маю це багато сумнівів. Колись, колись Франко писав, не питаю до кого, що якщо ви щось прочитаєте, якщо ви прочитаєте в газеті тексти, якому нікому не цікаві, то це мої тексти. Це дуже іронічно писав, та, іронічно писав. Франка дуже люблять, знаєте, він був дуже щирий в цьому всьому. От, але колись Рахманін писав, він писав, власне, мав такі, власне, сумніви, чи варто йому далі писати. Тому що мав відчуття, що він пише сам для себе, і він спитався покійного Гузара. Mm. І Гузар дав йому відповідь, яку універсальну. Якщо, якщо є хоча б один читач, який, для якого важливі тексти, пише. Вона цей один читач дуже важливий.
Я вам дуже дякую і за цю відповідь також. І знову дякую, що ви завітали до нас, що ви сьогодні в файному місті Тернопіль. Приїжджайте ще.
Дуже радо, дуже дякую ще за запрошення. Дуже вас мило і приємно, і я вас люблю, Тернопіль.
Це була програма "Про життя" з Надійкою Гербіш на Ух радіо. Розмови про сенси, які надихають і зцілюють.